Стосунки з Богом. Тому що Бог хоче мати стосунки з кожною людиною особисто. Не в загальному, а особисто. Но для того, щоб мати з ним стосунки, потрібно щиро від усього серця покаятися в своїх гріхах. Покаяння — це переміна мислення, це метаноя. Це коли приблизно людина, яка робила всяке зло, п'янствувала, блудила, обманювала, крала, списувала на уроках, на роботі обманювала. Коли вона все це залишає і перестає це робити, і навертається 180 градусів до Бога. Покаяння — це рішення людини перестати робити злі речі, перестати робити гріхи і жити для Бога. Віра в Ісуса Христа, вона має бути живою. Що значить жива віра? А це те, коли людина слідує за Христом, живе Його вченням, слідує Слову Божому. Ісус Христос сказав: «Хто хоче слідувати за мною, нехай зречеться самого себе, бере свій хрест і слідує за мною». Це вибір людини. Якщо ти хочеш слідувати за Христом, то слідуй за Ним. Но для того потрібно покаятися, прийняти Ісуса Христа в своє серце, довіритись Йому, довіритись Його жертві. Ніяким добрим ділам чи великим грошам нам не допоможе. Тільки через Ісуса Христа. Отож, дорогі люди, задумайтесь над тим, де ви будете перебувати у вічності. Війна скінчиться, дасть Бог, найближчим часом. Ми молимось про це, просимо Бога милості. Але люди не перестануть помирати. Хтось проживе 30, хтось 60, хтось 90 років. Но тим не менше людина помре. І що буде далі? Слово Боже чітко навчить, що далі. Читайте Слово Боже. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Господа Ісуса Христа, віруйте в Його любов, прийміть Його любов. Він любить вас і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Моліться за мир в Україні. Просіть Бога милості для народу України, щоб Бог зупинив цю війну і дарував нам мир і спокій нашій державі і нашим серцям. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, благослови Україну, захисти Україну, зупини цю війну во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені. Гарного дня і щасливого здоров'я.